Я вас вітаю в ефірі програма «Факти, проблеми, рішення». Є будь-які події. Кожна подія є фактом. Факт породжує проблему. Проблему хорошу чи погану, але в будь-якому разі проблему, з нею треба жити. Погану проблему слід вирішувати. В країні є антитерористична операція, це факт. Проблем навколо цього, звісно, багато. Незважаючи те, що вона на Сході, маємо проблеми в кожному регіоні. Відтак вони потребують рішення. Одна з проблем – це соціальна реабілітація, соціальне відновлення тих, хто воював там на Сході. В студії зараз в гостях Дмитро Христюк, заступник голови Київської обласної державної адміністрації. Дмитро Вікторович якраз опікується цими питаннями. Я вас вітаю.
Да, я також вітаю.
Перше питання. Скажіть, будь ласка, ну, в принципі, так, загалом обмалюйте ситуацію, скільки у нас жителів області прийшли горнилом тих подій на Сході. Принаймні, наскільки це ось така актуальна, важлива для нас проблема для Київської області?
Ну, я хочу сказати, якщо в порівнянні з іншими областями, то, на жаль, так трапилося, що саме мешканці Київщини лідірують в цих показниках. Тобто найбільше, ми входимо в п'ятірку найбільших областей, мешканці яких приймали участь в зоні проведення антитерористичної операції. І якщо через мобілізаційні заходи, через мобілізацію, то це пройшло вже більше 10 тисяч мешканців Київщини. Безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції прийняли участь більше 8 тисяч. Це тільки виключно в розрізі Збройних сил України. Я вже не говорю про правоохоронні органи, про міліцейські підрозділи, які також проходять службу в зоні проведення антитерористичної операції.
Ще добровольці – це окремо ж, так?
І, відповідно, добровольці.
Я розумію.
Ну, відповідно, зараз добровольці всі вони входять, вже ввійшли в структури або підрозділів Збройних сил України, або підрозділів безпосередньо Національної гвардії і міліції. Відповідно, вони всі вже формалізуються, переходять в офіційний стан і також вже прийнятий відповідний закон, який офіційно вже вводить в офіційний ранг ці добровольчі підрозділи. І це правильно.
Скажіть, будь ласка, ну, дуже багато нарікань, принаймні чуємо з засобів масової інформації про те, що статус учасника АТО важко отримати, важко довести, є величезна кількість бюрократичних документів. Скажіть, будь ласка, щоб розібратися, хто отримує статус АТО?
Яка служила там, в яких військах, скільки має людина там пробути, хто має засвідчити ці документи для того, щоб мати право, певно, на реєстрацію тут же по місцю проживання в області.
Звісно, це проблема, вона нагальна. І я скажу, що дійсно це є проблемою, тому що та тривалість і той термін з моменту проходження служби в зоні проведення терористичної операції до моменту утримання учасника бойових дій, вона, ну, на мою думку, вона дуже забюрократизована і, крім того, вона тривала. Звісно, тут є об'єктивні і суб'єктивні чинники цього питання. Але виключно це компетенція Збройних сил України або Міністерства внутрішніх справ, або прикордон, тобто силового блоку.
МВС, певно, прикордонники, СБУ.
Це тих відомств, які безпосередньо приймають участь в антитерористичній операції в різних напрямках, тому що антитерористична операція – це і заходи військового призначення, це і заходи спеціального, правоохоронного призначення, це і оперативні заходи, і це різні служби приймають участь.
Є різниця, ось як з ветераном Великої Вітчизняної є ветеран, а є ще учасник бойових дій.
Відповідно,
З тими, хто брав участь в АТО, є якісь, ну, певно, людина може і не бути в зоні бойових дій, але призвана, мобілізована
ну, всі безпосередньо хлопці, які приймали безпосередню участь і в бойових, і взагалі в проведенні антитерористичної операції, вони мають право отримати учасника бойових дій.
у бойових діях чи...
Але тут питання в тому, що приймає остаточне рішення міжвідомча комісія. Це комісія, в яку входять представники різних органів центральної виконавчої влади, громадських організацій також, які приймають остаточне рішення. Можливо, це правильно для того, щоб було мінімізація зловживань щодо статусу. Але питання технологічного, чому воно так довго, з моменту, якщо це командир військової частини, де або підрозділу, де безпосередньо військовослужбовець або правоохоронець приймав участь, чому воно так затримується, чому самі підрозділи максимально не активізуються в цьому напрямку, як зі сторони Збройних сил України, так якщо зі сторони правоохоронців, там швидше ця процедура проходить. Але, на жаль, хочу констатувати той факт, що до нас на гарячі лінії, які працюють фактично в кожному районі і місті Київщини, і взагалі на обласну гарячу лінію, дуже багато саме звернень з пропозиціями і з просьбами саме прискорити ці питання. І ми в постійному діалозі знаходимося з центральним органом виконавчої влади, що стосується силового блоку.
Я розумію, не за це воювали, але в принципі, що дає статус АТО, які соціальні пільги, преференції дає? Чим віддячує держава цим людям?
Насправді тут можна всі соціальний захист, він побудований як зі сторони центральної влади, Тобто він на законодавчому рівні врегульовується. І там дуже багато пільг надається для учасника бойових дій. В тому числі це регіональні такі, скажімо так, можливості безпосередньо, но вони напряму залежать від можливостей фінансових, в першу чергу, можливостей місцевих бюджетів.
О, які регіональні?
Якщо, наприклад, говорити, якщо говорити безпосередньо про Київський обласний бюджет, так вже в 2014 році ми прийняли профільну програму щодо допомоги учасникам бойових дій, але через програму матеріальної допомоги сімей, які опинились в життєвих складних умовах.
Які фінансові можливості у Київській області?
І це правда, ця сім'я, хлопець якої або чоловік, або син пішов воювати, вона фактично опинилася в складних життєвих умовах. І коли ми приймали рішення все-таки, що купляти, от якщо ми виділяємо кошти, що купляти? Берці, або зимовий одяг, або літній одяг, або продукти харчування, або якісь ліки, то беззаперечно тут важко вгадати. І тому ми прийняли рішення адресно надавати матеріальну допомогу, саме фінансами. І це буде правильно. А сама сім'я або учасник АТО, він сам прийме рішення, або йому ліки потрібно купити, або йому потрібно щось інше купити для того, щоб, скажімо так, якось себе підтримувати. Тому ми прийняли це рішення. І вже на даний момент часу, враховуючи 2014 рік, враховуючи перший квартал 2015 року, вже по цій програмі в нас проведено фактично 13 мільйонів саме такої адресної матеріальної допомоги. Це для учасників.
Тобто це отримують ті, хто визначає спеціальна комісія, що потребують спеціальної допомоги, да?
Так, ми прийняли, є розпорядження голови обласної адміністрації, відповідно до якого ми звернулися до обласної ради, і ми спільне це, де була затверджена ця програма, і ми встановили такі категорії: це сім'я загиблого учасника антитерористичної операції, це поранений захисник, і це просто учасник антитерористичної операції.
Це чи поранений, чи втрата здоров'я?
І ми встановили певні матеріальну допомогу, саме враховуючи це.
Скільки?
Існує комісія обласна, значить,
Ну, який порядок? Тобто мільйони, тисячі.
безпосередньо, ну, в зв'язку з тим, що у нас велика кількість учасників і взагалі населення приймає участь, для того, щоб якось розподілити, то ми прийняли рішення, це 25 мінімальних прожиткових мінімум додатково до тієї допомоги, що повинна держава надати в розмірі 609 тисяч, це ще й область надає, в розмірі 5 мінімальних прожиткових мінімум це для пораненого, і одного прожиткового мінімуму це просто для учасника АТО. Просто щоб підтримати, можливо, якісь продукти харчування купити потрібно.
Скажіть, будь ласка, ну, ситуація, вона типова, да.
Але тут я хотів би сказати, що ця проблема, вона дуже оперативно у нас вирішується, тому я хотів би, і користуючись нагодою, звернутися до наших хлопців, учасників антитерористичної операції, до їх сімей. Якщо є така нагальна необхідність матеріальної допомозі, будь ласка, в кожному районі і місті є профільна служба у справах дітей та сім'ї, ви можете підійти, Надати там невеликий перелік документів, але обов'язково повинна, навіть ми вже не вимагаємо посвідчення учасника бойових дій, тому що розуміємо, що він не всіх є, але вони безпосередньо учасники. То ми беремо просто довідку, яка підтверджує, що він приймав участь в антитерористичній операції. Якщо це поранений, обов'язково повинна бути довідка про поранення і саме звернення сім'ї і копію карточки безпосередньо, на яку перераховувати кошти. І таким чином район або місто передає в область. Щосереди ми збираємо оперативну нараду, приймаємо оперативне рішення, щоб якомога менше мінімізувати цей час з моменту звернення до моменту безпосереднього отримання на карточку.
Скажіть, будь ласка, приходить демобілізований, скажімо, додому. Типова ситуація. Незважаючи на закон, роботи нема в силу, чи через економіку підприємство збанкрутувало, чи по іншим причинам. Це важка ситуація. Є сім'я, він учасник АТО, був мобілізований і демобілізований. Що йому робити? Куди бігти? Куди звертатися?
Дійсно, це ситуація непроста взагалі для країни і не тільки для Київщини. Тому що ми прекрасно розуміємо, в період, коли йде фаза бойових дій і фактично формується з нуля Збройні сили, взагалі вся правоохоронна система оновлюється, і це колосальне капіталовкрадення, і кошти, фінансування. Відповідно, в той же час економіка повинна працювати, і в основному і завдання місцевих органів влади також допомагати економіці, сфері народного господарства, для того, щоб все-таки підприємства, організації, приватні підприємці, вони не закривались, не звертались, тому що дійсно це коли демобілізований повертається, по-перше, він на законодавчому рівні, йому гарантовано, що він повинен повернутися на своє попереднє робоче місце. Відповідно, ми повинні зі сторони влади
Ну, життя є життя. Він пішов, треба щось, щоб його заміняв, беруть іншу людину. А ну, зрозуміло, що
питання в тому, це законодавча вимога і норма. Тому ми працюємо в цьому напрямку з роботодавцями, і вони зобов'язані цих хлопців брати або пропонувати щось їм інше. Звісно, тут без правоохоронних органів якось ефективно впливати на таких роботодавців, скажімо так, які недобросовісні, які не дуже хочуть виконувати закон, відповідно, ми повинні комплексно і тут працювати і системно.
правоохоронні органи це хто? Міліція, податківці,
Ну, тут комплекс заходів можна відпрацювати, але, звісно, є певні алгоритми, звісно, вони зараз ускладнюються в зв'язку з тим, що, наприклад, якщо раніше працювала інспекція з питань праці, так вона зараз фактично в процесі реформування, відповідно, вона як орган повинна була за цим піклуватися, слідкувати, щоб гарантії щодо праці і права щодо праці кожного мешканця України, вони захищались.
прокуратура. Але є алгоритми, так? Да, її нема.
Но ми з ними відпрацювали певний алгоритм. Але я вам хочу сказати, дійсно, багато в нас і нормальних роботодавців, які розуміють цю проблему, які, можливо, беруть на себе цей фінансовий тягар для того, щоб якось ці сім'ї підтримувати.
От. Але це дійсно є певний напрямок роботи, який ми працюємо. Другий напрямок – це якщо людина взагалі ніде не працювала, але вона відвоювала, вона свій обов'язок державі видала і взагалі суспільству. Відповідно, тут беззаперечно включаються вже центри зайнятості, які повинні працювати. Є певні державні програми щодо перекваліфікації, щодо перенавчання таких людей, щодо допомоги. Звісно, багато проблем. На жаль, вони не в прямому підпорядкуванні в обласній державній адміністрації, взагалі в органах місцевої влади. Я не можу сказати, що в нас немає нормальної конструктивної співпраці в цьому напрямку. Але тут питання в тому, що самі хлопці повинні більш активніше звертатися, тому що, на жаль, хочу сказати, що кількість звернень, вона не дуже велика. Тобто хлопці або якось соромляться звертатись, або, можливо, не хочуть, а можливо, не вірять.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, мусять більше звертатися.
Але
Не так просто звертатися, тим більше, що пройшовши таке психологічне навантаження, є зриви, є все, ховаються, якось в собі замикаються. Чи соціальні служби самі йдуть, чи все ж таки чекають, коли до них звернуться? Чи нема зворотнього ходу?
питання, ми повинні як на прийом працювати, тобто всі органи на прийом будуть готові реагувати. Для цього створені оперативні штаби. Один оперативний штаб працює саме щодо учасників АТО і їх сімей, ті хлопці, які безпосередньо там працюють. І окремий ми штаб створили щодо демобілізованих військовослужбовців, які повернулись з лав Збройних сил. І відповідно до цього алгоритми дій, тому що демобілізований хлопець – це вже фактично цивільна людина. Якщо учасник АТО, це ще правоохоронець або військовослужбовець, там трошки інші алгоритми. Але і тим, і іншим треба допомагати, бо це мешканці Київщини, в першу чергу.
Звісно.
Тому, що стосується з моменту, коли хлопець повертається, він безпосередньо стає на облік в військових комісаріатах по району, і вже в нас тут первинна є оцінка ситуації і оцінка стану безпосередньо військовослужбовця, де нас інформують, і фактично щотижня в нас приходить аналіз, скільки повернулись хлопці, скільки було рекомендовано їм звернутися безпосередньо до медичних закладів, для того, щоб зрозуміти їх психологічний стан. От. Для того, щоб в нас ця комплексна робота здійснювалась, повинна, і в нас є співпраця нормальна військові комісаріати. Далі ми відпрацювали медичні дорожні карти, щоб чітка була відповідальність медичних працівників щодо надання медичної допомоги демобілізованих учасників АТО.
Відповідно, за цим напрямком безпосередньо відповідає керівник району або міський голова міста. І пряму відповідальність оперативну несе керівник медичного закладу або районної лікарні.
Психологічна допомога достатньо специфічна, і зрозуміло, що в багатьох районах нема таких фахівців.
От тому, а психологічна допомога, ви розумієте, це питання, по-перше, комплексне, це очевидно. Тому що якщо це психічна хвороба, це одні заходи, це одне методи лікування. Якщо це психологічна допомога, ми розуміємо, що одним прийомом до лікаря цим не обійтись.
Ну, скажімо так, зрив. Звісно.
Відповідно, тут потрібне певне постійне системне супроводження. От ми вирішили, от Київщині ми вирішили на базі наших центрів соціальних служб відпрацювати алгоритм, і ми зараз відпрацьовуємо разом з волонтерськими організаціями, психологів, відпрацьовуємо навчання от саме соціальних педагогів, соціальних працівників, тобто людей, які безпосередньо живуть в районах і містах, і постійно спілкуються з такими верствами населення, або з ветеранами, або з важкими там сім'ями. Фактично вони можуть постійно спілкуватися, постійно заходити в гості, питати, як справи, спілкуватися з сім'єю.
Ну, зрозуміло.
Але цим людям треба також підсказати, тому що вони не були готові, вони не були навчені саме до такої специфічної допомоги, в тому числі психологічної і соціальної допомоги. Тому ми зараз ці заходи і це навчання от зараз в активному воно процесі у нас проходить.
Скажіть, будь ласка, ще одне таке питання, земельне питання. Учасники АТО мають право отримати землю. Мають. Хто має право отримати землю? Тобто є якісь, ну, певно, чи нема взагалі земельної ділянки, можливо, воно є, чи потребує, чи тільки жителі Київської області мають право на цю землю, де вони мають право її отримати?
Ну, взагалі, відповідно до Конституції і законодавства України, кожен громадян має право отримати свою певну ділянку.
Може.
Це, скажімо так, гарантовано на рівні закону. Але враховуючи от реалії сьогодення, тобто ми розуміємо, що є реалії. Відповідно, ми з працівниками Держкомзему, ми чіткі поставили пріоритети. Я розумію, що це свій, скажімо так, орган влади, який курірує це питання, коригує, координує це питання. Але я знаю, що це питання також на їх центральному керівництві на контролі стоїть. Що стосується саме Київщини, то в першу чергу ми ставимо завдання забезпечити земельними ділянками саме тих людей, які, по-перше, звертаються, які потребують, і в першу чергу це мешканців Київщини.
Потребують.
Тому що це наші мешканці, ми в першу чергу повинні їх забезпечити. Відповідно, Як правило, в нас це організовано, якщо він проживає в цьому районі, він може в цьому районі або місті отримати. Тут не так проблема з районами, але є проблема з містами, особливо, якщо воно близько до Києва. Ми прекрасно розуміємо.
Ну так, да, щоб ж воно не вийшло так, що ідея хороша, зробити все, а виліться в те, що будуть, ну, зловживати чи цим Києво-Святошинський район, то Обухівський, зрозуміло, і набирати землю з метою не для того, щоб потім нормальні умови створити, а з перепродажею.
Прекрасно.
Тобто якось, ну, не фільтрувати, а просто знати про те, що це реальна допомога.
Ні, ну тут питання, ви знаєте, ми не робимо для себе там завдання дати там військовослужбовцю, і щоб він саме подумав, хай сам приймає рішення. Він має на це право. Держава і органи влади проанонсували.
Ні, якщо сам продає, то до Богораді, щоб не було конвеєра, мається на увазі.
А що стосується безпосередньо зловживань, звісно, то якщо є такі конкретні факти, ми будемо дуже жорстко реагувати.
От.
Це справа принципу і справа честі. Якщо є інформація, що під виглядом військовослужбовця або учасника АТО, я прошу звертатись на наші гарячі лінії, надавати таку інформацію. Я вам скажу, що ми будемо жорстко проти таких посадовців поступати, якщо вони будуть так зловживати.
Скажіть, будь ласка, ви зачепили тему соціальної реабілітації, ви сказали, це не один день, да, зрозуміло, що це не один день, певно, там і місяць, і не один раз в рік. На базі чого проводиться лікування? На базі чого не тільки тих, хто психологічно отримав проблеми, але і поранений прийшов втратив, скажімо, здоров'я там. Де ці люди на території Київщини проходять реабілітацію, проходять лікування?
Ну, опять же, якщо це військовослужбовець, і він ще не демобілізований, але він отримав поранення, відповідно, він в першу чергу отримує медичне забезпечення і лікування безпосередньо в військових медичних закладах.
В госпіталях, по військовій. Я маю на увазі ті, хто вже звільнені, демобілізовані.
А хлопці, які були демобілізовані по стану здоров'я, відповідно, це вже цивільні хлопці, цивільні люди. І вони підпадають в пряме, скажімо так, соціальний супровід і медичний супровід від цивільних медичних закладів. І тому, звісно, наші медичні заклади Київщини готові і будуть, і зобов'язані максимально надавати медичну допомогу. Все залежить від рівня складності. Якщо це питання, можливо, звісно, кожному хлопцю краще проходити якусь додаткову медичну реабілітацію по місцю проживання і ближче до сім'ї, до дітей, до, відповідно, ну, а це мережа медичних закладів таким чином, що в кожному районі є районна лікарня, десь вона краща, десь вона гірша, але первинну цю медичну допомогу вони повинні надавати. І тим більше це повинно здійснюватися безкоштовно. Якщо це більш спеціальне лікування потрібно, більш фахове, скажімо так, для цього в нас відпрацьовані обласні лікарні. І ми також готові, хлопці, до нас багато хлопців звертаються, та не тільки самі хлопці, де їх сім'ї звертаються. І ми намагаємося, скажімо так, в пріоритеті надавати медичну допомогу, тому що треба не забувати, життя ж не зупиняється, і треба от так організувати це питання, щоб не було конфлікту, якщо, наприклад, стоїть черга от, різних людей, чи пенсіонерів, чи і проходить, можливо, хлопець, на перший погляд здоровий, молодий, але, можливо, він дійсно поранення, можливо, не видно, і він без черги проходить, то ми визначили, що ці хлопці, які учасники АТО, вони можуть напряму до головного лікаря або до заступника.
Да, от нюанс.
І той зобов'язаний їх максимально супроводити. Оце ми відпрацювали таку дорожню карту.
Ну, принаймні, я вам чесно скажу, коли я бачу в медичних закладах, в лікарнях палата для ветеранів, палата для афганців, палата для учасників АТО, я не бачу.
Тому,
Я маю на увазі ті, хто дійсно потребує, без руки прийшов, без ноги, не дай Боже, з пораненнями. Тобто зрозуміло, що йому краще лежати.
ну, ви знаєте, ну ми ж розуміємо, що палата ветеранів, палата афганців, вони також використовуються і для учасників АТО.
Ну, зрозуміло, да.
Тобто хлопці користуються. Можливо, якщо потребується ще додаткова вивіска на цьому, це
Питання не в вивісці, я маю на увазі, чи мають вони право користуватися цими умовами окремими.
не то, що мають, вони, звісно, мають. І вони користуються. І ще раз наголошую, що медична послуга і кожен учасник АТО, він може напряму прийти до головного лікаря з своєю медичною проблемою або звернутися, або скаргою. От. І медичний головний лікар або його представник, тобто заступник з медичної частини, або інший заступник, повинен організувати йому поза чергою, організувати медичний огляд і надання медичної допомоги. Якщо, і ще раз повторюю, звісно, можливо, і я впевнений, мабуть, є недобросовісні лікарі, будемо їх так називати. Якщо такі факти є, будь ласка, у нас є, за цим несе пряму відповідальність Департамент охорони здоров'я Київської обласної адміністрації. Також можна напряму до мене звертатись для того, щоб ми максимально оперативно на такі факти реагували. Але пріоритет залишається пріоритетом. Надання медичної допомоги демобілізованим хлопцям і не тільки, і їх сім'ям, це є на даний час пріоритетом.
І тоді на кінець програми, так вона закінчується. Зараз наближаються травневі свята, зокрема і річниця закінчення війни Другої світової. Ми знаємо, що в школах, по селам, фактично всюди є кімнати пам'яті тих подій. Зараз ми маємо теж непрості події, фактично війну на території України. Створюється нова героїка. Чи, скажімо, на вашу думку, слід підштовхнути, щоб, ну, зазвичай за цим дивляться за кімнатами пам'яті вчителів історії, там, директори шкіл, підтягнути, щоб вони включали в експозиції Ось для формування нового світогляду молодого покоління саме і якісь героїчні спогади чи односельців, які там бували, чи проводили дні пам'яті з цими людьми, котрі брали участь.
Ви знаєте, я насправді пишаюсь от мешканцями, в першу чергу, Київщини, тому що підштовхувати от їх в цьому напрямку не потрібно. З тим, як ми бачили, як вони допомагають і допомагали нашим учасникам АТО, так зараз вони іще не менше допомагають нашим демобілізованим і сім'ям. Мало того, фактично зараз в кожній школі створюються такі куточки, дошки пошан. Дійсно, оці хлопці, які особливо вони пишаються односельчанами, от, які проходили службу в антитерористичній операції. Ну, на жаль, Київщина втрачає і втратила вже немало наших військовослужбовців. На даний період часу, на даний момент це тільки по Збройним силам це 116 хлопців ми втратили, а правоохоронці плюс добровільчі, вольчі батальйони це 140 військовослужбовців Київщина втратила. Зараз в кожній школі відкриваються меморіальні дошки для того, щоб наші діти, наша молодь виховувалась на їх героїзмі. Звісно, ну, як говориться, межі вдосконалення цьому ніколи немає, тому що де можна сказати, от де межа вихованню патріотичного мешканця або громадянина? Її немає. Нам постійно це треба проводити. Тому, в принципі, в закладах освіти відкриваються і пам'ятні куточки. Також наші демобілізовані хлопці вже запрошуються на зустріч з школярами, з молоддю, тобто з тими майбутніми захисниками для того, щоб вони свій досвід передавали. Ми зараз очікуємо, на даний момент вже більше 500 хлопців повернулись з Київщини. Зараз будуть повертатися, тому що нова хвиля мобілізації йде, хлопці будуть їх міняти, інші будуть повертатися.
Я дякую вам. На кінець хочу сказати, да, з нами був Дмитро Вікторович Христюк, заступник голови Київської обласної державної адміністрації. На кінець хочу сказати, є такі вже статистичні досліди, що в Україні в певний період у нас була, діти гралися менше військовими іграшками. Зараз знову кількість збільшена, ну, китайські іграшки завозять в Україну, військових набагато більше. В цьому, як на мене, є щось негативне. Хочу, щоб діти вчили інші пісні. Ось згадав з дитинства, яка моя була улюблена «Пусть буде сонце, пусть буде мама, пусть буду я». На жаль, я не міг жодної української пісні такої мирної згадати, але всьому свій час. Дякую. В ефірі була програма «Факти, проблеми, рішення». Всього доброго.